У цей день, 4 березня, рівно 66 років тому, народився дивовижний український композитор, поет, творець української естрадної музики Володимир Івасюк. Він написав понад 100 пісень, створив більш як півсотні інструментальних творів, а також музику до кількох спектаклів. Серед найвідоміших композицій Івасюка «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори», «Балада про мальви», «Лиш раз цвіте любов». За відданість Україні і зневагу до комуністичної системи він заплатив життям. Йому було лише 30 років, він був відомим на увесь світ, його твори лунали мало не у кожнім домі, на творчих вечорах та концертах. Однак репресивна система КДБ за непокору і небажання оспівувати партію жорстоко і цинічно припинила високий політ митця. Володимира Івасюка викрали і після численних знущань вбили, при цьому інсценувавши його самогубство. Усе вказувало на розправу з боку так званих правоохоронних органів. Рідні й друзі композитора засвідчили, що на його тілі були численні ознаки тортур, синці, шрами, переломи, у нього навіть не було очей. Але при цьому слідчі завзято відпрацьовували версію про самоповішання, відкидаючи усі інші. Незважаючи на величезну популярність композитора в народі, компартійна влада у Львові намагалася всіляко перешкоджати його похованню на Личаківському цвинтарі. Другу Івасюка, поету Ростиславу Братуню, наполегливо порадили не ходити на поховання. Однак він не зміг виконати цю вказівку і наступного дня виголосив промову над могилою друга. Цього було достатньо, щоб Братуня зняли з посади голови правління Львівської організації спілки письменників. На похорон Володимира Івасюка прийшли більш як 10 тисяч людей. Труну несли на руках до самого цвинтаря. На могилі були гори квітів і вінків, які міліція викинула у цей же день. Однак наступного дня люди принесли квітів ще більше. І так тривало протягом місяця. Це був своєрідний акт громадянської непокори. Про цю подію писали вірші, декламували на могилі Івасюка, а також розклеювали на будинках і деревах. Зміст їх полягав у наступному: «Усіх нас не перевішаєте, усіх не переб'єте». Мама Володимира, Софія Іванівна, звернулася до першого секретаря Львівського обкому Компартії України Добрика із проханням дозволити встановити пам'ятник на могилі сина. Але він розгнівався і вигнав її з кабінету. Невдовзі хтось розтоптав і підпалив могилу композитора. Акти вандалізму ще неодноразово повторювалися.
Партійна преса також завдала удару. Вона повідомила: Івасюк був психічно хворий, в останні роки він переживав депресію і творчу кризу. Навіть оприлюднили документ, відповідно до якого Івасюк, як душевно хворий, перебував під наглядом кафедри психіатрії Львівського медінституту. Уже після розпаду Радянського Союзу з'ясувалося, що цей документ сфабрикували кадебісти. За 2 місяці до вбивства Володимира викликали до КДБ для бесіди з приводу гонорарів, які він мав отримати за вихід своїх платівок у Канаді. Його переконували передати ці гроші у так званий фонд миру в обмін на дозвіл виїхати до Америки. Але Івасюка не цікавив виїзд за межі країни, і він відмовився від цієї пропозиції. Володимир був відомий своєю принциповою національною позицією. Набувши популярності у всьому Радянському Союзі, він завзято відмовлявся писати музику до російських текстів, стверджуючи, що він український композитор. У 1979 році радянська преса була переповнена хвалебними одами на адресу Росії, присвячених святкуванню 325-річчя Переяславської угоди. Віршотворці-пристосуванці писали: «Слава! Тебе прославляємо, рідна Росія, за правду твою, за вірність твою, за братерську любов». Та хіба міг Івасюк писати музику на такі тексти? Влада ж очікувала, що Володимир, як і інші, віддасть данину Москві, адже він, улюблений композитор України, міг, як ніхто інший, вплинути ідеологічно. Але Івасюк був безкомпромісним. Час минав, а він так нічого і не написав для уславлення горезвісного воз'єднання. Замість цього взявся за створення опери козацької доби. У композитора були видатний батько і турботлива мати, дві улюблені молодші сестри, десятки друзів і сотні заздрісників. Автор найпопулярніших українських шлягерів не був навіть членом спілки композиторів України. Лише 30 років було відпущено Івасюку, щоб стати величним. Його життя обірвалося, немов натягнута струна, раптово, лунко і боляче. Коли Володі було 10, його ім'я вже знали на всій рідній Кіцманщині. В 15 популярність Івасюка сягнула меж Чернівецької області. У 20 років про нього говорила вже вся Україна, а ще рік по тому визнала Москва.
«Червона рута» стала найкращою піснею 1971-го, а «Водограй» – 1972 року. При Чернівецькій філармонії з'явився вокально-інструментальний ансамбль «Червона рута». У колектив прийшла випускниця музичного училища Софія Ротару. Пісні 25-річного Івасюка вперше представляли Україну на фестивалі у польському Сопоті, і студент Львівської консерваторії став одним із найпопулярніших композиторів. Смерть наздогнала Володю, коли він робив доленосний для себе перехід від музики естрадної до музики академічної. На жаль, пензель майстра так і завис у повітрі, а зниклі ноти його останніх робіт немов згорілі рукописи гоголівської другої частини «Мертвих душ». Вони назавжди пішли у невідомість. Коли про загибель Івасюка довідався його друг і шанувальник творчості генерал-лейтенант Олексій Екімян, що працював у той час начальником карного розшуку Москви, то спробував з'ясувати справжню причину смерті композитора, але навіть йому не вдалося нічого довідатися. Після трагедії 1979 року майже десятиліття ім'я Володимира Івасюка на батьківщині було оповито тишею. І тільки в 1988-му чернівецьке телебачення програмою «Червона рута» прорвало мовчазну завісу. І почали з'являтися поодинокі статті, присвячені авторові знаменитої мелодії. У 2009-му, коли видатному українцю мало б виповнитися 60, він був удостоєний звання Героя України. Того ж року Генеральна прокуратура України поновила кримінальну справу про смерть Володимира Івасюка, але в листопаді 2012-го за вказівкою президента-втікача Януковича справу було закрито нібито через відсутність складу злочину. 12 червня 2014-го справу знову поновили, а вже у лютому 2015-го прокурор Львівщини Роман Федик констатував: вбитий співробітниками КДБ. Впродовж 10 років після смерті Івасюка комуністична львівська влада забороняла ставити на його могилі пам'ятник. Його все ж таки встановили до 50-ї річниці від дня народження композитора, однак відтоді пам'ятник уже тричі переніс акти вандалізму. Комусь дотепер не дає спокою його слава великого українця. Утім, пісні Володимира Івасюка, наперекір недоброзичливцям, стали справжнім пам'ятником нерукотворним. Їх продовжують виконувати дотепер, бо вони навіки вплетені у культурну спадщину України.
Бачу я тебе в снах, у Зелений, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один, ото я врода, ти є чистая вода, ти є бистрая вода синії.